Ви не інтроверт, а соціально-тривожний, якщо переживаєте й довго наважуєтесь перед тим, як комусь подзвонити, зустрітися з новими людьми, ви, переходячи дорогу, пропускаєте автівки, щоб не вставити в зручне положення водія, ви завжди залишаєте чайові, ви можете не дивитись в очі під час спілкування, ви боїтесь пожартувати, ви боїтесь зняти сторіс, ви боїтесь зняти тік-ток. І так, це все не про інтровертованість, а вірогідніше за все про соціальну тривожність. Так, поруч з соціальною тривогою може йти інтровертованість, але я би дійсно дивився на це з точки зору, чи немає тут розладу соціальної тривоги. А якщо це вас турбує, ви хочете з цим розібратися, можете записатися на консультацію через Дірект.